Юлія Колесникова – сімейна лікарка. Влітку дві тисячі двадцять другого вона приєдналась до війська. Спершу служила в стабілізаційному пункті Бахмута. Пізніше стала начальником медичного пункту одного з батальйонів.
Спреї від бліх і комах ми використовували постійно. Хлопцям роздавали прямо з медичного пункту, якщо у нас гуманітарна допомога якась приходила. От, і, ну, хлопцям присилали із дому постійно спреї, бо вони були дуже в нагоді. Більшість людей виїхало, комах тих більше, вони агресивніші і, ну, потреба є.
Каже, засоб від комах переважно використовували у спреях. Ними військові можуть легко скористатись на бойових позиціях.
Комарів дуже багато, просто їх там нереальна кількість. І, звісно, навіть в тому, з розрахунку того, що там вроді би одяг закритий, все, але все одно вони залітають під одяг, кусають дуже, дуже, дуже агресивно.
Аби підтримати військовослужбовців, ініціативна група Хмельницької міської ради нещодавно виготовила спреї від комах та кліщів.
Ми розуміємо, що медичні аптечки військовослужбовців можуть бути наповнені, вони можуть мати спреї від комарів, можуть мати інші медичні засоби для того, щоб підтримувати свій стан здоров'я в належному рівні, але все ж таки розуміємо, що якщо ми сьогодні об'єднуємося, то ми маємо давати результати, ми маємо давати підтримку.
Рецептом з волонтерами поділилась місцева підприємиця. Спреї, каже, виготовляють на спиртовій основі з використанням органічних сполук та ефірних масел.
Там немає нічого шкідливого, немає нічого хімічного, що би могло зашкодити хлопцям, чи попавши там, не знаю, на слизисту чи на якусь відкриту рану. Звичайно, що спиртова основа буде трошки підпікати, але це точно органічні там сполуки, які не нашкодять, а наоборот допоможуть. Вони будуть відлякувати комарів, бліх, ну, любих, люб, любі, ем, любі комахи, да, і також кліщі.
Мар'яна Овчарук каже, цей спрей можна наносити як на шкіру, так і на одяг. Саме ефірне масло відлякує комах.
Рецептури ми розробляємо самі, згідно нормативів, згідно технічних умов. Все сертифіковано, тобто тут нема за що хвилюватися, за що переживати.
Спреї виготовляють лише за запитами військових. Цю партію зробили для тих, хто нині перебуває у Донецькій та Луганській областях.
Тому ми вкотре закликаємо мешканців Хмельницької міської територіальної громади, взагалі народ України в цілому, об'єднуємося, об'єднуємося разом, об'єднуємося на базі волонтерських центрів, об'єднуємося за власною ініціативою в підтримці Збройним силам України, тому що розуміємо, що воїн сьогодні потребує розуміння громади.
Це перша партія спреїв, яку виготовили волонтери. Надалі планують виробляти і тальк для ніг. Олександра Семенюк, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста.